Так, всім привіт! Сьогодні будемо готувати суп з фрикадельками та нутом. Що нам до цього потрібно? Фарш, помідорки, картошка, перець, морковка, цибулька, часник, зелень та брокколі. Так, моркву начищаємо, цибульку нарізаємо. Нарізали, пересипаємо. Далі нарізаємо перчик. Так, пів перчика ми покришили, а пів перчика оставили цілим, бо той, що нарізаний, будемо зажарювати, а цей ціляком будемо кидати вже в супчик. Так, беремо наші помідорки і обливаємо кип'яточком. Віддираємо від шкурки. Так, переходимо до жарки. Вливаємо олійки в нашу каструльку. Так, висипаємо наш перець, морковку та цибульку і підсмажуємо. Кинемо трішки солі, щоб морковка та цибулька сік свій віддали. Далі беремо три ложечки томатної пасти та висипаємо помідорки наші. Все перемішуємо. Додаємо сюди кружечку водички, вогник зменшуємо, кришечкою накриваємо і хай воно тушиться. Так, забув ще додати три зубчика чесночку сюди ще видавлюємо. Поки в нас все воно тушиться, нарізаємо картошечку. Так, відчиняємо наш нут та переливаємо у каструльку. Тут ось як кипить, бурлить, пересипаємо нут. Далі підготовлюємо, ну, нарізаємо перчик та брокколі. Так, все. Тут завершаємо, наливаємо сюди водички. Так, доводимо до кип'ячіння і кидаємо перчик, брокколі та картошечку. Так, все, починає воно кипіти, висипаємо картошечку та нашу зелень. Я ще дорізав трішки помідорчика. Ліпимо наші фрикадельки. Беремо на ложечку, набираємо фарш, руки мокрі і катаємо. Так, все, фрикадельки готові, висипаємо їх у наш супчик. Так, поки наш супчик доварюється, підрізаємо зелень. Так, беремо три лаврушечки, кидаємо перчим. Так, картошечка в мене вже полуготова. Тепер беремо, солимо. І ще воно хвилин три покипить, кидаємо зеленушку. Так, все, наш суп з нутом та фрикадельками готовий. Добавляємо зелені. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося дане відео, ставимо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі!